Що ж, любителі грибарства, вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні знову новесенький похід по білі гриби в пізньому листопаді. Дивіться, перша знахідка. Прийшов я по бурі гриби, але знайшов першого білого. Ось такий непоганий грибочок. Теж, звичайно, радує. Але ми прийшли сьогодні дивитися бурі. По минулі рази я теж ходив за ними, вони були. І зараз також хочу знайти. Сьогодні, думаю, їх буде теж, тому що минулого разу, коли я був, був гарний улов. Ось такий білий грибочок, непоганий. Трошечки корінь у нього м'який, але виріжемо, почистимо. Ось так починаємо нашу грибалку. Так, з грибами поки що в мене досить слабо. Вибачайте за звук, тому що тут поруч пилять дрова і гучить бензопіла. Ну, але це не страшно, нам на зйомку ніяк це не впливає. Ось такий бурий грибочок. Ось тут може бути ще один. Ні, немає. Але підозріла купка листя. Ось такий бурий грибочок. Сьогодні це перший у мене. Іду шукати далі, дивитися. Ну, то краса, звичайно, було б їх побільше. Але, ну, все впереді. Ранок тільки сонечко зійшло. Я шукаю. А тільки на цього гриба знайшов. Ось так небагато пройшов тут поряд. Його знайшов. І зараз у мене ще один гриб. Це вже, здається, білий, бо не бурий. Ні, це білий гриб. Ну, дивно. Дивно, тут зазвичай бурі також ростуть. Ну нічого, білий так білий. Теж непогано. Ось такий грибочок. І у мене вже їх сьогодні три. Ну, набагато більше могло би бути, чесно скажу. Бо находився я вже трошки, вже піднявся. Думав, буде більше, але поки що три так три. Також дивіться, у мене знахідочка така, курячі ножки. Або оленячі рожки, хто як на них говорить. Ось такі молоденькі. Ну, вони невеличкі ось, порівняно з кулаком третина. Поки що хай стоять, тому що може ще підростуть. Піднімаюсь на новий схил, досить таки захекався. Поки грибів нема, але шукаю. Листя таке опавши в лісі грубе, що ось такого гриба е, на, просто в листю неможливо знайти, але ось на таких мохових участках, де мох росте, можна знайти ось такі боровички маленькі. Ну, молодесенькі, бачите, ростуть іще. Так, зійшло гарно сонечко, дивіться, які гарні опеньки знайшов. Правда, теж краса.
Ну, дуже такі, аж е, ножички в них такі дуже масивні. І шапочки гарні такі тулубаті. Ну, їх брати не буду, тому що їх мало, тут тільки одна купка і ще два тут поряд. Ну, якщо б було більше, то напевно взяв би їх. А так залишу їх, може хтось інший забере собі. Так, у мене зараз дві знахідки, не бурі, а білі гриби. Ось один такий, молодяк непоганий. Ось такий файний осінній. Ось. Чіткий такий на сонечку. Зараз їх трохи краще видно на сонці. І ще один гриб, я також його зразу побачив, як і цього, так і іншого. Ось трошки тінь мішає, але нічого страшного. Ну, тут плюс два у мене. Непогані, що сказати, такі гриби непогані. Бачите, в такому ростуть яфену. Ось яфен був. І тут ростуть такі грибочки. Ну що ж, супер. Забираємо. Дивимося далі, що тут у нас буде ще. Так, з такими походами на гриби геть засумував, тому що грибів мало, ходжу багато. Але як не як трошки почало щастити. Ось який. То є файняцький гриб. Да? Ну, трошки почало щастити і знаходжу ось такі гарні грибочки. Шкода, що він вже трошки пожовтів, але нічого страшного. Гриб теж хороший. Ось недалеко від цих двох у мене ще одна така знахідка. Теж у цьому яфену, тому вирішую тут трохи походити, подивитися, може буде ще щось. Ай, друзі, як настрій міняється з поганого на хороший, коли за тими трьома, що попередні знайшов, у мене ще плюс два. Ось такі гарні молоді осінняки. Ну це вже взагалі інша справа. Опа, зараз пройду. Схили такі дуже круті. Важко пересуватися. Але що зробити? Така місцевість, тут ростуть гриби, як бачите, то треба за ними ходити. Зриваємо. Плюс два такі грибочки. Брудні зараз після дощів. Ну, але нічого страшного, зараз я їх повитираю трошки і буду складати до кошика. Ну, ось така краса. Так, моя знахідка, дивіться, де знайшов. Ось під таким трухляком. Ось який непоганий, я вам скажу. Гриб. Досить таки здалека думав, що малесенький, але як бачу вже зараз, то гриб є непоганий. І здається мені, що це бурий. Ой, трохи криво знімаю. Так, це бурий. Трошечки шматочок шапочки. Ось там залишився, так його і залишимо. Ну, а гриб бурий ось такий маємо. Ну, супер. Дивимося далі. Тут я минулого разу також був знайшов малесенький, а зараз ось трошки більший такий.
Так, якщо так в цілому по поході брати, то начебто непогано сьогодні знов, тому що ось гриби знову попадаються два. Ось такі красунчики. Ну і так, ходячи по лісу, все знахідка, знахідка. І потроху та щось у мене і набралося. Ну, грибів нема масово, але назбирати можна і тому з радістю ходжу. Ну, похід починався досить слабенько, але зараз все набагато краще. Ось такі знову. Але ж дивіться, що покажу. Ось то має бути файна махіна. О, так, то є грибочок. Дивіться, яку ніжку має. Я його згори побачив. У, який біленький. Суперський. Згори так шов, побачив шапочку з-під листя, далеко вона виглядала. Ну, красень, що сказати. Шукаю далі. Трошки стало веселіше, гриби почали з'являтися вже не так рідко, тому і настрій трошки покращився. Ось так. Скинув з себе корзинку, тому що хотів скласти свої гриби, я вже їх поклав, що знайшов попереднього того білого. А дивіться, бачу якийсь горбик такий під листям. Дивлюся, а там ще один не менш красивий білий гриб ось такий. Теж молодесенький, трошки менший, але тут поблизу таким самим фасоном, як і той. Ну що ж, прекрасно, прекрасно. Шукаю далі. Тут такий молодий е, бучник кинувся, їх взагалі тут не видно під листям, але потроху просуваюся, дивлюся, може буде ще якісь цікаві знахідки. Ось такі.